Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК.
17 лютого у Коломиї відбудеться концерт Іванки Червінської.
Яка я се красна ходила.
Співачка, яку на проєкті «Голос країни» охрестили карпатською мавкою. Вона народилася і виросла серед карпатських гір та лісів і увібрала в себе їх потужну енергетику. Тому, коли слухаєш народну музику в її виконанні, у цьому є щось магічне. Її голос зачаровує.
Ой, вербиченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько.
Вечір вишуканих українських пісень проведуть у Коломийській філармонії «Сокіл». Початок о 19 годині 17 лютого. Інформаційні партнери Радіо Сяйво та телеканал НТК.
Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки п'ятниці 17 лютого. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. У Коломийського міського голови нова заступниця. Як розвиватиметься коломийська освіта? У громаді працюють над стратегією розвитку. Звернення гуцулки до Бога переглянули понад 2,5 мільйони людей. Персональну виставку художника Богдана Макаренка презентували у Коломиї. Тепер про це та інше більш детально. У бою з російськими окупантами загинув коломиянин Михайло Николаїв, захищаючи українські землі на Донеччині. Під час бою з російськими окупантами загинув стрілець 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Михайло Николаїв був родом із Малого Ключева, але разом із рідними проживав у Коломиї і став на захист України від початку повномасштабного вторгнення. Щирі співчуття рідним і друзям. У Коломийського міського голови нова заступниця, щоправда, тимчасова. До повернення з військової служби Володимира Григорука обов'язки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів виконуватиме Зоряна Михалушко.
Чим ще запам'ятається 42-га сесія міської ради? Дивіться далі.
42-гу сесію Коломийської міської ради розпочали з депутатських запитів. Зокрема, секретар Андрій Куничак, який від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну став на захист держави, звернувся до депутатів з проханням придбати для 102-ї бригади 77-го окремого батальйону територіальної оборони квадрокоптери та монокуляри на суму по 1,5 мільйони гривень, а також портативні зарядні станції та тепловізори на суму по 1 мільйону гривень.
Це нагальні проблеми, які є, які я би хотів, щоб ми вирішили разом. Наша є там допомога, але вона, на жаль, не дуже є суттєвою. Я думаю, вам вчора всім розіслали, навіть для мене ці цифри виглядали дуже сумними. За 22 рік батальйон отримав допомоги 1 мільйон 31 тисячу гривень. Не хочу нікого ображати. Сьогодні потрібно допомагати всім частинам, я тільки це підтримую, але в порівнянні ви бачили, скільки отримав наш військкомат, це 800 тисяч. Це бойовий батальйон, який зайшов в зону бойових дій 14 квітня і з неї не виходить. І військкомат, який також здійснює важливу роботу, отримує майже таку суму.
Наступний запит стосувався надання одноразової фінансової допомоги громадянам, які брали та беруть участь у бойових діях 2014 року до 100 тисяч гривень на лікування, оперативне втручання, придбання засобів особистої гігієни відповідно до рішення комісії, враховуючи потреби.
Нещодавно один військовослужбовець скинув мені відповідь від міської ради, де він звертався за допомогою. Йому, типу, відповіли: вибачай, кошти не передбачені, ну, пішов ти. Я би це так трактував. І хочу до вас звернутися, хто готує такі листи і той, хто їх підписує. Ну, просто задумайтеся, що ця людина перебуває там, щоб ви тут мали змогу щось писати на паперу. І, як на мене, як мінімум, треба вибачитись перед цією людиною, а як максимум, якщо ви відповідальні, там політично, чи як ви там хочете себе трактувати, написати заяву і піти з посади.
Далі розглянули два звернення до президента та прем'єр-міністра України проти скасування додаткових виплат та щодо необхідності повернення історії України до переліку обов'язкових предметів для вступу до вищих навчальних закладів.
Минулого року в Міносвіти вже провели такі махінації щодо необов'язковості української літератури. А тепер, схоже, вирішили дістатись і до історії України, прикриваючи зручністю і полегшенням для абітурієнтів при вступі до вишів, проводиться справжній саботаж розвитку освіти в нашій державі і відверта деукраїнізація освітнього простору.
Окрім того, розглянули виконання бюджету громади за минулий рік. За дохідною частиною Коломия його перевиконала на 114%. По видатковій частині виконання склало 84%, по спеціальному фонду 84,7%. Окрім того, через непроведення 30 грудня Державною казначейською службою усіх платежів заборгували 40 мільйонів гривень. Окрім того, обрали тимчасову заступницю міського голови. Це вимушений крок, пояснив мер Богдан Станіславський.
У нас зараз Було три заступники, наприклад, пішов один в відпустку вже, і два. Це є дуже багато. Лише по комісії, які не очолюють, це дуже велика робота.
Тому замість Володимира Григорука до його повернення в ратуші працюватиме Зоряна Михалушко.
Маю вищу економічну освіту, маю великий досвід у роботі з фінансами місцевих бюджетів, бухгалтерського обліку. І маю велику надію, що наші захисники скоро повернуться і займуть свої посади і будуть здійснювати свої посадові обов'язки.
Зоряна Михалушко увійшла й до складу виконкому. Окрім того, Ігора Нижника замінили на Ігора Бакая, а Ігора Бойка на Ярослава Волощука. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Дрон для ЗСУ. Флешмоб, започаткований головою військової адміністрації Любомиром Глушковим, триває. 49-й та 50-й квадрокоптери захисникам 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади придбали у Печеніжинській громаді.
Печеніжинська громада із перших днів війни допомагає нашим захисникам. Передає на передову автомобілі, амуніцію, різні смаколики та дрони. Цього разу спільними зусиллями зібрали гроші на три мавіки. Один передали місцевому хлопцеві в частину, два інших – коломийській десятці.
І ми розуміли, що зараз нашим Збройним силам надзвичайно важко, великі втрати, власне, по техніці дронів, це є розхідний матеріал. І підтримавши ініціативу голови Коломийської військової адміністрації Любомира Олексійовича Глушкова, ми зініціювали спершу своїм колективом, зібрали уповноважену особу і провели голосування. Голосування одноголосно. Потім ми провели так само опитування серед закладів бюджетної сфери Печеніжинської територіальної громади. Всі абсолютно відгукнулись. Потім ми так само пішли більше, далі. Ми оголошували розколяди в церквах, і ми зібрали, нам вдалося зібрати значну суму коштів, за яку ми придбали три дрони. І ми не будемо зупинятись, ми розуміємо, що треба людей націлювати, що це не разова акція, це постійно треба допомагати. Будемо допомагали автомобілями, допомагаємо дронами. В майбутньому потреба буде, ще будемо допомагати дронами і будемо продовжувати лише в такому темпі.
Ці квадрокоптери, які воїни переробляють на бойові, вкрай потрібні на фронті. Це й очі наших вояків, і зброя, і збережені життя, каже військовослужбовець Олександр. А очільник військової адміністрації Любомир Глушков додає: маємо робити тут, в тилу, усе, що можемо, аби допомогти Збройним силам і наблизити перемогу.
У нас йдуть досить великі втрати в цій техніці на фронті, тому я хочу подякувати освітянам, місцевому ОТГ за те, що долучилися до акції «Дрон для ЗСУ», збирали кошти.
Розумію, що це важко наразі збирати такі великі суми, тому хочу подякувати від командування 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, від всього особового складу цим людям, побажати їм, щоб вони не зупинялись на досягнутому, продовжували збирати кошти. Це нам дуже потрібно, оскільки дрони мінімізують втрати на фронті, ними проводиться розвідка, коригування, і також їх переобладнують для того, щоб вони могли внести на собі боєприпаси, завдавати шкоду противнику.
Сьогодні якраз символічно це 50-й дрон, який за півтора місяця нам вдалося завдяки наших меценатів, громад, службовців зібрати кошти і придбати для нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади. Хочу сказати, що ми постійно проводимо різні зустрічі. Нещодавно була зустріч з підприємцем в районній військовій адміністрації. Тепер кожна громада проводить такі зустрічі зі своїми підприємцями у кожній громаді. Але я хочу сказати, що не тільки ми купуємо кошти за меценатські гроші, також зараз громади за свої бюджетні кошти так само передбачили на цей рік. І є програми підтримки Збройних сил України і будуть купувати. От, наприклад, на лютий місяць Коломийська міська також територіальна громада планує закупити для нашої 10-ї бригади всього необхідного десь на суму близько 10 мільйонів гривень. Це дуже важливо, що кожна громада розуміє потреби сьогодні Збройних сил України, долучається до підтримки як Збройних сил України, так і наших військовослужбовців, особливо ті, що перебувають зараз на реабілітації, на лікуванні. Не завжди вони є місцеві. Є часто, що приїжджають і привозять нам на реабілітацію воїнів з інших областей, де немає ні рідних, ні близьких, нікого. І тому тут важливо, щоб ми турбувалися про них. Перш за все, ми все необхідне купуємо за бюджетні кошти, але якщо є люди, які готові долучитися, підтримати, то ми їм тільки будемо за це вдячні.
Громади Коломийщини активно купують потрібні для армії речі за кошти місцевих благодійників, виділяють фінансування зі своїх бюджетів та об'єднуються з іншими громадами, зокрема Печеніжинська, П'ядицька і Нижньовербізька, маючи залишки на рахунках, об'єднують їх та спільно роблять корисні придбання для наших захисників.
100 тисяч гривень на дрони для наших захисників передала і церковна громада храму Святої Параскеви, що в селі Стопчатів Косівського району. Усі кошти із церковної коляди перерахували на рахунок фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Не лише вчителі. У Коломиї розробляють стратегію розвитку освіти до 2030 року. До формування цієї програми, окрім педагогів, запросили учнів та їхніх батьків. Попри війну, ця галузь потребує вдосконалення та осучаснення, тому у місті створені групи, які, власне, і мають на меті визначити пріоритетні завдання.
Активні учні ліцеїв Коломийської громади можуть доєднатися до створення програми розвитку нашої освіти. Сьогодні їхню думку обіцяють почути, а якісні пропозиції внести до стратегічного плану.
Розказати так, як ми бачимо освіту Зараз і як ми бачимо її в майбутньому. Вона має бути цікава, інформативна, але це все має бути стисло. Тобто небагато матеріалу, але дуже гарно подано. Використовувати якісь різні програми. Зараз трішечки це стараються подати, але не так, як ми це бачимо в майбутньому.
Дуже багато дітей ідуть в школу з невеликим бажанням. І, напевно, основна важливість школи майбутнього, аби діти справді, і діти, і старші більш учні хотіли йти до школи, аби в школі вони дізнавалися те, що в майбутньому їм точно знадобиться, те, що вони справді будуть використовувати, і те, щоб вони приходили додому, вони розказували батькам: бачите, що я сьогодні дізнався.
Мені би хотілося, щоб між вчителями та дітьми почалось якесь більше взаєморозуміння, щоб вчителі ставали більше на нашу хвилю, так само якось цікавіше подавали матеріал, щось різні так само цікавинки, щоб дітям. І діти більше, скажімо так, поважали вчителів, тому ці тренінги реально доволі важливі для того, щоб було якесь взаєморозуміння.
В умовах військового стану освіта безумовно має багато проблем, але ми маємо думати про майбутнє і робити все для вдосконалення цієї галузі, каже заступниця керівника управління освіти Вікторія Гриджук. Тому зараз і вчителі, і учні мають спільно розробити стратегію її розвитку.
Нас чекає завершення реформування загальної середньої освіти, коли в 2027 році ми мусимо вийти на академічні ліцеї. Хочеться, щоб кожен заклад зайняв свою нішу, був унікальним і зробити унікальний міжшкільний простір освітній, в якому буде кожному комфортно, і ми зможемо виховувати в успішних школах успішних дітей. Це наша мета.
Перші кроки у формуванні стратегії вже зроблені, продовжив Вікторія Гриджук. Зокрема, мовиться про етнопедагогічний принцип. Це коли збираються групи учнів, їхніх батьків та вчителів. Усі мають змогу висловити свою думку з приводу формування школи майбутнього.
В режимі коучинг напрацювання ми говорили про те, яка ідеальна модель української школи загалом і реальне становище української школи нашої Коломийської. Це реалії на 2023 рік. Потім ми проаналізували сильні, слабкі сторони наших шкіл і визначили пріоритети, на куди ми могли рухатися. Це було предметом розмови попереднього заняття. Сьогодні наші групи працюють уже над формуванням візії і місії школи.
Одна зі стратегічних цілей – це євроінтеграція, але зі збереженням наших традицій і звичаїв. Другий напрям – це формування успішного учня, успішного середовища та й успішної громади загалом. Третє важливе питання – це створення якісної кадрової політики, яка має підняти престижність закладів. А ще в освіті хочуть попрацювати над інноваційним аспектом.
Хороше, що ми вже змогли якісь елементи уже під запровадження пускати. Це бажання, наприклад, молодих вчителів. Була така ідея зробити міжшкільні Предметні табори позмінні в якомусь унікальному містечку, у місці, де діти зможуть і оздоровитися, і, наприклад, цілий тиждень займатися суто на англійській мові. Другий заїзд буде німецька мова, третій, наприклад, польська, гуманітарний цикл, потім може бути математики. Але це будуть не стандартно, так як завжди, наприклад, одна школа для себе організовувала. Це буде зібрання кращих вчителів, досвідчених вчителів із міста і молодих вчителів, які будуть тиждень працювати в цьому контенті.
Підтримати гарні ініціативи учнів, їхніх батьків та вчителів обіцяють у владі. Міський голова каже, для розвитку освіти у бюджеті закладені кошти. Тільки треба добре подумати, куди їх спрямувати.
Реформа, яка була запланована в мирний час, ми її дотримуємося. І ми вже провели, у нас є 5 опорних закладів. І зараз якраз нам цікаво знати, а що думають батьки про цю реформу, які запити в дітей, тому що школа для дітей. І як думають вчителі. Тут відбувається така стратегічна сесія окремо для кожного з цих стейкхолдерів, а потім ми це разом будемо підсумовувати. І ми кошти в бюджет заклали, скажімо, на іде бесіда про нові класи. А які вони мають бути? Ми заклали в бюджеті 10 мільйонів на такі цілі. Ми розуміємо ремонт, це зрозуміло. Бруківка, ремонт, це зрозуміло. А от як наповнення?
Загалом і вчителі, і учні, і їхні батьки мають багато ідей щодо розвитку закладів освіти. Зокрема, виникли думки про створення бізнес-школи. Вона матиме платні послуги, але буде мобільною, тобто пересуватиметься профілями освіти і під їхній запит формуватиме теоретичну і практичну складові. Щоправда, це лише перші кроки у розробці цього стратегічного плану, і роботи попереду ще багато.
Звернення гуцулки до Бога переглянули 2,5 мільйони людей. Оксана Стринадюк із Верховинщини зворушила користувачів соцмереж чуттєвим виконанням віршів. Її відеоролики набирають тисячі, а інколи і мільйони переглядів. А глядачі активно коментують, не приховуючи свого захоплення. Ми зустрілися з акторкою Оксаною Стринадюк та розпитали, у чому таємниця її декламування поезії.
Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму.
Це саме той вірш Лали Тарапакіної у виконанні Оксани Стринадюк, який завірусився у мережі. Лише у соцмережі TikTok відео назбирало 2,5 мільйони переглядів.
Поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах, я хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав, вимагаю, Боже.
26-річна Оксана Стринадюк – акторка та режисерка за фахом, родом з Верховинщини, села Замагора. Користувачі соцмереж знають її за псевдо Гуцулка Ксеня.
Я думаю, що в мене з народження псевдонім Гуцулка Ксеня, тому я не знаю, я все кажу Овіяна вітрами Карпат.
Саме у своєму високогірному селі, яке розташоване на висоті 800 метрів над рівнем моря, дівчина і знімає ролики для соцмереж. Карпатські простори, каже, додають особливої атмосфери, коли вона декламує вірші.
Навіть ще далі йду. Йду ближче до полонини, до кринти. Мені подобається, де мало обставин, які мені заважають.
Чи знаєш ти, о краю мій, що всі убиті діти волають у душі моїй убивцям відплатити?
Трохи більше як за місяць на тікток-сторінку Оксани Странадюк підписалися понад 60 тисяч користувачів. Вона назбирала десятки тисяч коментарів, сотні тисяч вподобайок та мільйони переглядів. Каже, кожен вірш обирає серцем.
Мені має хоча б третьому рядку відгукнутися, так, щось там йокнути і сказати, це про нас. Я не думаю про себе особисто, я думаю зразу про те, що в нас відбувається в країні, в серці людей, яка наша ментальність.
Яким чином ви комунікуєте з авторами?
Вони самі зараз мені пишуть і дякують, що я обираю їхні вірші.
Для того, щоб акторка опублікувала відео в мережі, потрібен не один день. Зізнається, перечитує інколи десятки разів. Так було і з віршем про дівчину Настю. Ось невеликі відрізки цього твору, його прослухали мільйон людей.
Живе у Львові, їй майже 16, її звати Настя. Настя тепер точно знає, де знаходиться місто Щастя. Вона тепер знає взагалі всі ці міста південні і східні. Але саме у Щасті її тато ще в лютому підірвався на міні. Коли я знайшла цей вірш «Живе у Львові, їй майже 16», я дуже довго не могла наважитися записувати, бо він про нашу реальність, про наших дітей. І я сідаю, пишу, і разів 5 на день я могла зважуватися, що я йду його записувати. І не йшла. Потім була в Києві, там була на студії. Я записала його, привожу додому. Не пішло. Монтую його так. Не мої. Це не про Настю, ні-ні-ні, це не то. У мене не має бути мотивів, я маю по відчуттях іти то, що я роблю. І просто йду і пишу коло лісу. <laughs> Але для мене дуже важливо це налаштування. Я можу там дуже довго слухати, як якась пташечка собі співає.
У Насті всередині, здається, немає нічого, окрім чорного холоду. І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальперів. Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера.
Продовжує акторка, що найкращий комплімент, коли люди пишуть, що завдяки їй закохуються у поезію та українську мову. Такі коментарі вона читає дуже часто.
Я можу там відкрити з 5000 коментарів, там буде 200 як мінімум, що вони про мову написали. Ось я сьогодні вивчила ще один вірш через те, що ти мене надихнула. Або я сьогодні написала вірш, бо ти мене надихнула. Сьогодні спеціально відкрила тебе, щоб вивчити оцей вірш. Або Навіть є такі, що англомовних людей через мої вірші вчать українською, англійською. Пояснював, що йому так тяжко, але йому так все подобається, ну що йому так сприймається цікаво це.
Серед слухачів Оксани Стринадюк і військові.
Найбільше мене розчулює, коли вони пишуть, що якщо повертаємося з нуля, ми слухаємо вас.
До слова, акторка вирішила своєю творчістю допомагати військовим, а тому на сторінці в соцмережі в прямому ефірі за донати для Збройних сил України декламуватиме вірші.
Такий марафон я собі для себе влаштувати хочу. Виходити кожного вечора в ефір і читати. Якщо це буде відгукуватися і люди будуть надсилати, це буде дуже приємно.
Дівчина каже, особливої таємниці у її декламуванні поезії немає. Вона просто справжня. Ось і весь секрет.
Щоб ми працювали не тільки там над якимись поверхневими речами, а більше над глибинними, щоб люди не боялися розпаковувати свої емоції.
А ще радить акторка, читаючи поезію, не шукайте рим, читайте між рядків.
Знаєте, чому складно слухати поезію? Бо коли людина бере її в руки, вона починає шукати оці закінчення. Ось Оксана, Нанна, сонечко, віконечко. І людина це чує, і все. Пум-пум-пум-пум. І це виходить як якийсь <laughs> реп. Її можна читати, не рими знаходити в кінці, а так ніби ти просто розповідаєш якусь розповідь.
Після такої популярності в мережі у Оксани Стринадюк з'явилося багато пропозицій, здебільшого рекламних співпраць. Однак акторка не погоджується.
Ну, я б не хотіла щось дуже дивне рекламувати. <laughs> Ну, це я не для цього, напевно, це створювала. Якщо б це була пропозиція поїхати там для хлопців виступити, будь ласка, ось я тут. Зробити творчий вечір і якийсь там, наприклад, гітарист навіть, мені не треба кавербенду. Оце гарно. А коли є пропозиції реклами якоїсь, ну, поки вона мене лякає, вона ще поки не про мене.
Чекає пропозиції зіграти в історичному кіно.
Я хочу одну із ролей. Така своєрідна мрія, але мені здається, що з кожним наступним кроком у своєму житті я йду до неї.
А ще розпочала роботу над власним проєктом.
Навіть уже назву собі для себе придумала. «Закохайся в українську мову через поезію», щоб ми поширювали поезію по Інстаграмі, Тіктоці, Фейсбуці, щоб люди записували, якось залучати подарунки, звісно. Ну, для цього нам потрібно шукати кого? Спонсори, спонсори веде. Щоб в нас було культурного, гарного контенту чим більше.
Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам особисто, ти. І нікого з наших більше не пропустив.
Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події НТК.
Персональну виставку художника Богдана Макаренка презентували у Коломиї. Митець представив понад 50 творчих робіт. Це пейзажі України. Роботи можна придбати, експозиція благодійна, а більшість коштів передадуть на потреби українських військових. Богдан Макаренко – художник-живописець із Києва. Мистецьку освіту здобув у Національній академії образотворчого мистецтва та архітектури. Там і працював як асистент-стажист. Із 2015-го у Національній спілці художників України. Митець ділиться, його найбільше надихає природа, тому часто бере участь у пленерах і створює саме пейзажі. У Коломиї на виставці представив понад 50 робіт, серед них є і написані у 2023-му, є і створені попередніми роками.
Збірка робіт, які би максимально широко показували Україну в всіх її проявах, в плані архітектури, в плані пейзажу, характерного пейзажу певним регіонам.
Саме під час пленеру відвідав Прикарпаття. Відтоді щиро захоплюється місцевим колоритом.
Я закоханий в вашу місцевість, я дуже радий виставитись саме тут. Для мене це честь, і тим паче в такі складні часи. Ділюся тим, як я бачу Україну.
Запропонував Богданові Макаренку влаштувати виставку у Коломиї його колега, учасник Національної спілки художників України Микола Яцурак. Він втішений, що автор особисто презентує свої роботи.
Тому що то є високий рівень виконання технічного і освіта, людина має добру школу. І хотілося, щоб побачила Коломия, гості, містяни такого напрямку живопис. Тому що то є складні речі насправді для виконання.
Оглянути виставку можна до 7 березня в арт-галереї «Зодіак», яка працює при Коломийському народному домі, розповідає виконувачка обов'язків начальника управління культури Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
Наша арт-галерея «Зодіак» живе всупереч війні, всупереч всьому. А це круто, бо мистецтво – це є зброя.
Виставка благодійна, майже усі роботи можна придбати. 70% виручених коштів автор перерахує на потреби Збройних сил України.
У мене і учні мої на фронті, і мої друзі, знайомі, тобто є кому допомагати в даному випадку. Я хочу бути небайдужим до того, що відбувається сьогодні.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події НТК. У Коломиї відбудеться арт-терапія. Відновлювальне заняття проведуть психотерапевтки з Івано-Франківська Юлія Шкромида та Юлія Кушнір. Зокрема, допоможуть поборотися зі страхами та знайти в собі сили. Організатори заходу – представники благодійного фонду «Тилові». Арт-терапія відбудеться 19 лютого у просторі розвитку Space Up, що у Коломиї на вулиці Січових Стрільців, 5А. Початок заходу о 13 годині.
Ми почали діяльність свого фонду з арт-терапії. Ми шукали внутрішні ресурси з психотерапевтками з Франківська. Зараз ми хочемо зробити щось схоже, тому що ми побачили, що людям тоді це було вчасно. Багато в кого на очах з'являлися сльози. До нас прийшла на арт-терапію дружина загиблого військового. І ми зрозуміли, що це дуже ресурсний такий івент. В тилові наш фонд полягає наша діяльність не тільки в тому, що ми збираємо кошти для військових. Ми також хочемо допомогти людям в тилу знайти ресурс, допомагати військовим.
Тому 19 лютого ми хочемо зробити схожий івент, теж арт-терапію з психотерапевтками, які вже до нас приїжджали, щоб пошукати ресурси, поборотися з страхами, знайти в собі сили і так само підтримати військових. Запрошуємо вас 19 лютого в просторі розвитку Space Up. Будемо відновлюватися і підтримувати військових.
І це все на сьогодні. Значно більше новин шукайте в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!